Коли сіяти ріпак? Це питання є ключовим для кожного аграрія. Правильний час та умови посіву напряму впливають на майбутній врожай. Сьогодні ми розберемося, як створити ідеальний старт для цієї важливої культури в Україні. Спочатку про строки. Оптимальний час для посіву озимого ріпаку – це період з середини серпня до початку вересня. Але Україна велика, тому строки відрізняються залежно від регіону. Для північних та західних областей найкращий час – це з п'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. У центральних регіонах сіяти варто з двадцятого серпня по перше вересня. А на півдні та сході посівну проводять з двадцять п'ятого серпня по п'яте вересня. Що робити, якщо ви не встигаєте в оптимальні строки? Рішення є. Потрібно правильно обрати гібрид. Для ранніх та оптимальних термінів підійдуть гібриди, які не схильні до переростання. Вони спочатку розвивають міцний корінь, а вже потім нарощують зелену масу. Для пізніх строків потрібні гібриди з швидким ростом. Вони активно розвиваються восени та швидко відновлюють вегетацію навесні. Тепер про умови. Окрім строків, ріпаку потрібен комфортний ґрунт. Перше – це температура. Ідеально, коли температура ґрунту близько чотирнадцяти-сімнадцяти градусів. Це дає швидкі та дружні сходи. Друге – це волога. Земля має бути достатньо вологою. Сухий ґрунт означає нерівномірний розвиток і слабкі рослини. Третє – структура ґрунту. Ріпак любить добре дреновані, пухкі ґрунти, які дихають. Найкраще підходять суглинки з глибоким орним шаром. І четверте – кислотність або рівень P H. Оптимальний показник від шести до семи. Якщо ґрунт занадто кислий, його потрібно вапнувати. Добрі умови потрібно підготувати. Все починається з обробітку ґрунту. Глибока оранка на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів покращує структуру та знищує бур'яни. Перед самим посівом землю потрібно вирівняти за допомогою культивації та боронування. І, звісно, не забувайте про добрива. Ріпак дуже вимогливий до живлення, тому азот, фосфор та калій є обов'язковими. І наостанок, сама технологія посіву. Глибина загортання насіння повинна бути невеликою, оптимально від півтора до двох з половиною сантиметрів. Норма висіву залежить від типу насіння. Для сортів це приблизно один мільйон схожих насінин на гектар. Для гібридів норма менша – від п'ятисот до восьмисот тисяч насінин на гектар. Отже, успішний посів ріпаку – це чітке дотримання строків, ретельна підготовка ґрунту та правильна агротехніка.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.